Кая Каллас запевнила, що Євросоюз не поверне Росії заморожених активів без виплати репарацій Україні. Вона також звинуватила Путіна у небажанні йти на мирні перемовини з Україною. Європейський Союз не розглядає можливості повернення Росії заморожених активів до виплати Москвою репарацій за війну проти України. Про це заявила верховна представниця Євросоюзу із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас перед зустріччю міністрів закордонних справ країн-членів Євросоюзу у столиці Данії Копенгагені у суботу 30 серпня. Учасники мають намір обговорити, зокрема, подальші санкції проти Росії. Цитата. «Ми не можемо собі уявити, що у разі припинення вогню або укладання мирної угоди ці активи буде повернуто Росії, якщо вона не заплатить за репарації». Кінець цитати, цитує слова Каллас німецька радіостанція Deutschlandfunk. За даними Євросоюзу, у рамках санкцій проти Москви в країнах блоку заморожено близько 210 мільярдів євро російських активів. Україна та низка держав Євросоюзу, включно з Польщею та країнами Балтії, закликають конфіскувати ці кошти та скерувати їх на підтримку Києва. Проте провідні члени Євросоюзу Франція та Німеччина, а також Бельгія, на чиїй території перебуває більша частина активів, відкидають такі ініціативи. Вони вказують, що Євросоюз вже зарезервував майбутні прибутки від цих активів для компенсації допомоги Україні і ставлять під сумнів наявність юридичних підстав для їхньої конфіскації. За словами дипломатів, дискусія в Євросоюзі поступово зміщується до того, як саме можна буде використати ці кошти після завершення бойових дій.
Кая Каллас на маргінесі зустрічі в Копенгагені також звинуватила Кремль у небажанні йти на мирні переговори з Україною. Цитата. «Росія не прагне миру, хоча докладається багато дипломатичних зусиль, щоб посадити Україну та Росію за стіл переговорів. У цьому контексті, оскільки це питання постійно виникає, ми проведемо детальне обговорення питання заморожених активів». Кінець цитати, заявила очільниця європейської дипломатії.